Загострюється ситуація в Пісках і в Авдіївці у зв'язку із тим, що є намагання у ворога відсікти Мар'їнку, Вугледар і е, фактично отримати вихід на Покровськ з метою повного оточення Донецької області. Володимир Назаренко, лейтенант Нацгвардії, Легіон Свобода з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаємо! Слава Україні!
Героям, героям слава, добрий день, телеглядачі, добрий день, студія. Власне, ну, по тим, по тому, що вам сказано, хотів би підтвердити, ворог не полишає спроб прощупати нашу оборону. На щастя, вже деякий час ми не чуємо про спроби ворога там в тій чи інший спосіб взяти Слов'янськ. Зараз він більше сконцентрувався на Бахмуті, на Пісках, на, на Авдіївці, але я хочу вас запевнити, що оборона, наша оборона міцна по всій лінії фронту і зіткнення.
Пане лейтенанте, просто ми трішки призвичаїлись до того, що ворог перейшов, так би мовити, у позиційну фазу, а тут він кинувся надзвичайно активно на Піски. Отже, просив би вас описати теперішню ситуацію, в якій перебувають наші військові, і наскільки активно зараз ворог намагається просуватися у цьому напрямку.
Зі стратегічної точки зору я взагалі не розумію, навіщо ворогу там сконцентровувати надзвичайно великі для нього ресурси для того, щоб захопити те чи інший населений пункт. Ми бачимо, що навіть взяття там Рубіжного, Сєвєродонецька, Лисичанська суттєвих ні політичних, ні стратегічних успіхів ворогу це не принесло. Навпаки, наша лінія оборони суттєво скоротилася, і високопідготовлені мотивовані частини зараз зайняли набагато меншу лінію оборони. І, власне, те, що відбувається під Соледаром, під Сіверськом, під Слов'янськом і під Бахмутом, вкотре доводить, що ворог, чим менша лінія оборони для наших сил, тим ми ефективніше її тримаємо. Дійсно, найбільш дошкуляє оця тактика ворога, яку він використовує спочатку там з середини квітня, з початку травня, тотальне випалення, тотальне знищення артилерії всіх будівель, ну, всього, що можна тільки знищувати, фосфорними зарядами знищують ліси. Але ми навчилися протидіяти цій тактиці. На щастя, все ж таки старші товариші, нам старші друзі допомагають артилерію. Власне, дякуючи західним партнерам, ну, все ж таки ми, те, що я дивлюсь, те так, так само з новин із засобів масової інформації, що наносять удари по складам далеко в тилу у ворога. Тобто це суттєво допомагає для нас, для впевненості бійців, які в окопах знаходяться і ну, спостерігають і виконують свої задачі.
Ну, пане Володимире, я мушу зауважити, що на теми, на тему останніх подій в Пісках і Авдіївці тут в громадянському суспільстві у нас спалахнула дискусія. Одні запанікували фактично, так, і не безпідставно. Стало зрозуміло, що ворог знову вдається до тактики вогневого валу в цій локації. З іншого боку, так само почали заспокоювати, мовляв, наших не кидають, все нормально, підкріплення буде, і підкріплення нібито дійсно з'явилося, слава Богу, вчасно. Але тим не менш, от така от інформаційна маніпуляція, як на мене, вийшла в інформаційному просторі. Я б от хотіла, щоб ви зараз звернулися і якось порадили людям, як правильно взагалі з холодною головою ставитися до подібних історій, як військовий, що би ви порадили?
Саме ландшафт і географія Пісків, Водяного, Опитного під ДАПом, під зльо, ну, злітною смугою Донецького аеропорту для нашого підрозділу Легіону Свободи досить близька. Там ми, ми там були в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому, в шістнадцятому році. Власне, там започаткувався свободівський підрозділ «Карпатська Січ», якщо ви знаєте, так само це батальйон Легіону Свободи, і там він започаткувався, там з окремої чоти переріс на повноцінний батальйон.
Так.
І для нас Піски – це, знаєте, така, наш комбат Петро Кузик там починав з окопів, я там бував в окопах, тобто, ну, це досить така для нас, ну, знаєте, перша військова, там, одна з перших військових точок для Легіону Свободи.
Угу.
І для нас це доволі там, слідкуємо за новинами, щоб Піски не втратили, тому що там, на жаль, є загиблі наші побратими ще з чотирнадцятого року. Для нас це важливо. Але хотів би от головний такий меседж, посил. Ворог застосовує таку тактику знищення, випалення ще з Ірпіня, ще з, коли ми бачили Ірпінь знищувався мінометами, артилерією, ракетами ер ес зе о. Так само Рубіжне, просто рівнялося. Ну, просто, ну, да, говорити про Сєвєродонецьк, коли там декілька вибухів, два чи три чи чотири вибухів тільки цистерн з азотом було. Ну, уявіть собі масштаби вибухів. Тобто ворог не гребує застосовувати, концентрувати вогневу потужність в інші і інші точки. Але, на щастя, хотів би, ну, тобто це норм, ну, це ненормальна ситуація, але е, так воно є на війні, тобто ворог застосовує свою перевагу чи, ну, величезну перевагу в артилерії саме в накритті площ. І є, наприклад, міста, там, де можна укритися в бомбосховищах, в підвалах, а є, наприклад, ліси, поля або села, там, де нема, на жаль, підвалів, і там найбільше страждають наші, наші воїни, тому що, ну, окоп, да, це укриття, але, ну, коли там прям в окоп падають міни, десятками мін, то це там, ну, складно.
Угу. Угу. Але, пане Володимире, наскільки ми розуміємо, Піски і Авдіївка – це ледь не найбільш укріплені взагалі населені пункти ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
І складно.
Вся лінія, вся лінія розмежування з чотирнадцятого року, з п'ятнадцятого року по лінії, там, скажімо так, АТОші, вона доволі укріплена, але вона укріплена по артилерії, по кількості вогню, яке було тоді існувало. Зараз всі там, хто був в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому році, повідомляють, що концентрація вогню в десятки разів більше, ніж та, яка була е- в роки АТО. І дуже-дуже складно от, е- втримати, коли там міни дуже-дуже близько попадають. Для цього треба все ж таки мати ефективну контрбатарейну боротьбу. На щастя, хотів би підкреслити, що ефективно борються зі складами боєприпасів, ворог вже не може використовувати по всій лінії розмежування таку тактику, і він намагається прощупувати там, ну, такими точковими ударами. Тобто раніше, коли амбіції ворога було оточити всю там Донецьку, Луганську область, потім амбіції ворога були взяти там те чи інше місто, там п'ятдесят-сто тисяч населення до війни, яке було, то зараз амбіції ворога зупиняються на якомусь, ну, да, доволі принциповому сильному населеному пункті, як Піски, але, ну, порівняйте, тобто захопити половину України, вийти до Дніпра, там, до амбіцій захопити село Піски. Ми рухаємося в правильному напрямку, знищуємо, е, знищуємо склади боєприпасів. Зараз головне – це навчитися все ж таки ефективній контрбатарейній боротьбі, щоб знищувалися гармати ворога, як тільки вони роблять тільки один постріл.